Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України, так що ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями, пишіть запитання в чаті. Будемо по ходу трансляції також відповідати на ваші запитання. І так, поїхали. За останні двадцять чотири години росіяни нанесли тридцять два авіаційних удара, шість ракетних ударів, вісімдесят чотири удара з ер ес зе о. Також обстріляли сьогодні прикордонні міста і села в Чернігівській, Сумській і десять населених пунктів в Харківській області. По лінії фронту тут без змін, по самому Бахмуту також практично без змін, ми тримаємо там оборону. Наша авіація нанесла чотирнадцять ракетних ударів по скупченню живої сили і техніки ворога, також задала удари по двом зенітно-ракетним комплексам. До речі, також збили Су тридцять чотири їхній літак і вісім розвідувально-ударних безпілотників. Також за останні двадцять чотири Збройні сили України знищили. Наша артилерія е, знищила пункт управління, е, нанесла ударів по трьом районам скупчення живої сили і техніки е, ворога, склад з боєприпасами і також склад з мастильно-паливними матеріалами. Ось такі події за останні двадцять чотири години, що ще можна подивитися по лінії фронту. Також бачу, що в Євпаторії, тут на березі біля Євпаторії, росіяни копають траншеї, от, прямо в піску. Я не знаю, чому саме на березі, на березі Чорного моря вони там копають, чи вони думають, що у нас якимось <laughs> дивним чином з'явиться флот, можливо, вони на це розраховують, не знаю. І ми будемо заходити з них ще, на них ще й з моря. Ну, там висаджувати десант свій, наприклад, або ще щось, ну це цікаво. Можливо, в них якась є інсайдерська інформація, що нам е, передадуть влітку, наприклад, там якісь десантні кораблі наші партнери. Ну це було б круто, тому вони вже готовляться. Ну, можливо, і так. Будемо бачити. До речі, в Криму почали приходити смски людям про те, щоб вони готувалися до евакуації з Криму. Тобто там в Криму вже повним ходом іде підготовка росіян до того, щоб вони звідти вже могли тікати, тому що розуміють, що Крим вони все одно не зможуть втримати, і їм прийдеться звідси піти.
Пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання. Також можна подивитися ще по лінії фронту. Росіяни пруть і пробують наступати в районі Сватова, в районі, звичайно, що Кремінної, зрозуміло, в районі Бахмута, в районі Авдіївки, Мар'їнки, в районі Вугледару. От, пруть знову і знову, ми тримаємо лінію оборони. По Бахмуту Збройні сили України тримають Бахмут. Немає зараз ніяких даних про те, щоб хтось би залишав Бахмут, хтось виходив без Бахмуту там і тому подібне. Такої інформації немає. Ми зупинили їхнє тут просування. Якщо подивитися по лінії фронту, там сьогодні четверте число, пролистати, якщо тут перше, двадцять восьме, двадцять восьмого з першого по друге взагалі не було ніяких змін в районі самого Бахмута, трошки вище вони там просувалися. На третє тут сіра зона додавалася, але трохи північніше біля Берхівки тут просуваються, але біля самого Бахмута, якщо подивитися, тут немає ніяких змін в самому ось на самій цій зоні. Немає ніяких змін. І четвертого тут також немає ніяких змін. Тут трохи вище вони пробують, пробують там просуватися. От, є інформація, що хочуть вони зараз просуватися в сторону Богданівки, ось населеного пункту. От, і ще північніше, північніше по дорозі, яка йде до Слов'янська. Ну, будемо далі слідкувати. Але в самому Бахмуту їхні, їхні тут наступи ми зупинили, і тут вони не, не продвигаються в самому Бахмуті. І навколо, навколо Бахмута те, що найближче, біля Хромового на півночі, біля Іванівське на півдні, тобто тут все застило. Ну, говорить про те, що підійшли ще наші Збройні сили, от, і тут ворога зупинили. Вони пробують е, північніше рухатися, ну, будемо дивитися, що тут, що тут буде відбуватися далі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть в чаті, будемо по ходу трансляції відповідати на ваші запитання. А, ну і давайте по новинам зараз ще пройдемося. Ось так виглядає зараз Мар'їнка. Це просто кошмар, це як будто дійсно Друга світова війна, знаєте, просто все знищено. Просто там от будинки багатоповерхові, вони там просто руїни. Там все, все, все практично під нуль. Практично там до першого етажа все, все знищено, залишилися якісь стіни поодинокі і все.
Е, частний сектор теж все. Тут просто все знищено. Ось так виглядає зараз Мар'їнка. Мар'їнка, Мар'їнка, яку ми тримаємо вже цілий рік. Цілий рік рашисти тут пробують наступати, але ми цілий рік її тримаємо, і ось так вона зараз виглядає. Даже в таких руїнах Збройні сили України тримаються, держать укріплення і не пропускають далі росіян, тому що там до сих пір йдуть бої в самій Мар'їнці вже цілий рік. Ось так виглядає зараз місто Мар'їнка. Просто руїни. Я не знаю, скільки туди випустили росіяни, звичайно, снарядів, але це просто, звичайно, руїни. Зеленський зараз у Львові, там теж відбуваються дуже цікаві події. От, все пришвидшилося на законодавчому рівні, в тому плані, що Зеленський зараз вирішує питання, щоб всі, хто причесний до війни, був покараний. Зараз про це там іде мова у Львові, там підписуються важні документи, щоб по закінченню війни було притягнуто до відповідальності всіх тих е, людей, які, які е, винуваті в цій війні. Е, Британія надасть Україні вдвічі більше танків Challenger два, ніж обіцяли. Нам обіцяли чотирнадцять штук, а нам передадуть їх двадцять вісім, два рази більше. Так що все буде Україна. Якщо у вас немає запитань, якщо є запитання, будь ласка, пишіть в чаті, будемо відповідати на ваше запитання. Зеленський у Львові відвідав наших військових в госпіталі військовому і нагородив, нагородив відзнаками за заслугу. На болотах знову і знову палають склади, у них там системно, <laughs> системно знову і знову щось палає. Я взагалі не розумію, як вони там живуть. Їм просто за останні місяці в них там, мабуть, вже пожарів сто-двісті було. В них <laughs> вічно щось палає. Якісь склади, якісь там нафтопроводи, газопроводи, нафто, там, зберігання, все щось у них палає. Їм, мабуть, настільки соромно, що аж у них все починає горіти.
Ось, до речі, якраз включу вам про Крим, те, що в Криму там говорять про те, щоб готувалися до евакуації з Криму.
В двадцать один ноль ноль будут эвакуированы из города Саки в связи с бомбардировками.
Дякую за запитання, що з Запорізькою АЕС. До речі, там МАГАТЕ прибули на Запорізьку АЕС, знову представники МАГАТЕ. От, поки що там воно, знаєте, в підвішеному такому стані це питання по Запоріжжю е, стоїть. Тому там же, до речі, рашисти <clears throat> на самому Запорізькому, біля Енергодара, е, хотіли, щоб наші, наші співробітники на самій атомній електростанції підписували договори з Росатомом російським, російське представництво в енергетиці, от, щоб брали паспорта там російські і тому подібне. От, наші співробітники майже всі відмовилися від цього, от, тому вони завозять туди своїх російських робітників в енергетичній сфері, і е, поки що там, знаєте, все, все застило. Ну, будемо звільняти, це зрозуміло. От, е, поки що конкретних якихось заяв про те, що там буде демілітаризована, демілітаризована зона, що там будуть під контролем все МАГАТЕ, і там будуть співробітники МАГАТЕ, чи там виведуть війська росіяни, чи там зможуть працювати наші співробітники, такого, такого немає. Найближчим часом такого я не чув. От, поки все в підвішеному стані, ну, я думаю, що наші Збройні Сили України просто готуються до звільнення Херсонської і Запорізької області, в тому числі і е, самої е, атомної електростанції за допомогою військового, ну, військовим шляхом. От, а там домовлятися з рашистами немає ніякого сенсу, тому що все одно вони не тримають, ніколи не тримали, не, не, не будуть тримати свого слова, своїх підписаних же документів. Тому просто будемо звільняти військовим шляхом і все. Збройні Сили України, коли будуть знаходитися ось тут біля Токмака, наприклад, там зайдуть зі сторони там Оріхова і дойдуть ось сюди, то ця групіровка, вона вже сама буде тікати з Енергодара, тому що вони будуть розуміти, що ми можемо просто відсікти їх ось таким чином, і, і все. І вони залишаться в, в вакуумі. Тому, звичайно, що вони самі будуть тікати. Тікати звідси. Будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання в чаті по фронту, по подіям в Україні, навколо України.
Німецький оборонний концерн планує викупити у Швейцарії дев'яносто шість танків «Леопард один А п'ять», знятих з вооруження. Ну, для того, щоб їх модернізувати і передати Україні. До речі, дуже цікаво, сьогодні на цю тему знімав відео. На сайт «Хочу жити» кожного дня, кожного дня звертається від п'ятдесяти до ста російських військових. Тобто це йде звернення на сайт, що вони хочуть здатися в полон. За весь час уже звернулося дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість російських військових. Майже десять тисяч. Я не знаю, скільки з них е, після того здалися в полон, ну, я думаю, що як мінімум половина так точно. Тобто вони звертаються, е, вони хочуть здатися в полон. Е, наші оператори, там десять операторів, які працюють, передають координати цих людей, де вони знаходяться, і організовують для них такі коридори, куди вони можуть підійти і здатися нашим військовим. От. І саме цікаве, що е, за весь час з Росії зайшли на сайт дванадцять мільйонів людей. дванадцять мільйонів. Представляєте? дванадцять мільйонів. Тобто практично кожен росіян призивного віку, який думає, що його можуть забрати на війну, зайшов на цей сайт «Хочу, хочу жити» для того, щоб уже ознайомитись з сайтом, тому що як, як тільки його зможуть там мобілізувати, він вже розумів, що йому робити на території України, а саме зв'язатися з нашими операторами і здатися в полон. Представте, дванадцять мільйонів людей перейшло на цей сайт подивитися, що, що робити, коли ти попадаєш в Україну. Це, це дуже-дуже цікаво. Е, дякую за питання. Є сенс утримувати Бахмут? Е, ну, хтось каже, є сенс, хтось каже, немає сенсу. Тут, знаєте, ну, е, таке, таке діло, тому що якщо ми його здаємо, здамо, то нам потрібно ж буде його потім повертати. І це також втрачення житті, коли ти повертаєш місто, може бути за нього тяжкі бої, коли ми будемо його назад повертати. Це одні кажуть так, другі кажуть так, ну і що, ми ж здавали Ізюм, потім взяли його там, ну, дуже там, відносно дуже легко, там Балаклія, Ізюм, Куп'янськ, там, чи, чи той самий Херсон, так?
От. Але інші кажуть, що це, знаєте, така вже репутація України в тому плані, що всі в світі чули про Бахмут, про Бахмут, і там, знаєте, що це фортеця, і що Збройні Сили України там б'ються до кінця, і що там росіяни проігрують, і якщо Бахмут ми здамо, то для росіян це буде таке підвищення їхнього морального духу дуже сильне, ось, і, і так далі, і так далі. Тобто тут, знаєте, ну, вирішує наше керівництво військове і політичне, ну, їм, їм видніше. Їм видніше, вони знають всі вводні дані, що там відбувається, які сили противника зможе противник взяти чи не зможе, що, що краще, зараз триматися там чи відійти. Тому що якщо ми відійдемо, то все одно там, ну, там відійдемо на декілька кілометрів. Якщо подивитися, там, ну, нехай буде ось тут лінія фронту, так? Типа вона стане там отак, наприклад. От, там, це там декілька кілометрів, ну, наприклад. От. Я думаю, що Збройні Сили України все одно роблять тут нові укріплення біля Часового Яру, тому що Часів Яр, він вище е, над рівнем моря, чим Бахмут. І тут е, робити укріплення і взагалі вести бойові дії набагато для нас вигідніше, от, по географічним даним. Але, знаєте, ну, якщо, наприклад, ми змогли зупинити їх навколо Бахмута, тому що на початку трансляції ми дивилися, що за останні, за останні декілька днів, там за останні три-чотири дня, тут по, по цьому кільцю навколо Бахмута нічого не змінилося. Тобто ми, ми практично тут зупинили їхній наступ. Підійшли наші резерви. Ну, будемо бачити. Я думаю, що наше командування військове, можливо, навіть зараз уже вони і розуміють, що ми можемо тут тримати Бахмут до нашого наступу. А коли ми підемо в наступ, то е, тут рашисти самі будуть тікати від Бахмута. Це перше. По-друге, таким чином, коли в них е, стоїть політичне завдання захопити Бахмут, вони е, зі своєї безвиходності, зі своєї злості, вони будуть кидати непідготовлених мобілізованих на е, наші, наші, е, наші підготовлені позиції тут навколо Бахмута, тому що в них політичне завдання е, любими методами захопити Бахмут, чим би це не стоїло. І таким чином вони можуть робити необдумані рішення. Це, наприклад, як зараз вони роблять, втрачають своїх там військових по шістсот, там, вісімсот людей тільки вбитими за двадцять чотири години. І е, таким чином, чим, чим дольше ми будемо стояти, тим більше цих військових з їхньої сторони буде гинути, і е, тим менше буде супротив з їхньої сторони, коли ми підемо в наступ. Розумієте? Тому що якби тут були позиційні бої, і вони стояли там в обороні або не сильно так наступали, тому що вони вже захопили Бахмут, і в них там був би якийсь там перегрупування, яка-то передишка декілька тижнів, там тиждень-два. І за це, за цей час їхніх би солдатів помирало менше, вони би навчалися, перегрупіровувалися, підходили б які там підкріплення, там боєприпаси і тому подібне. От. Е, і тоді, коли там в кінці березня чи на початку квітня ми пішли б в наступ, то е, для нас було б набагато гірше тут наступати, тому що у них би тут залишалася ще велика кількість е, там, їхніх збройних сил. А так, е, такими темпами і такою злостю, що вони наступають необдуманою, вони можуть до цього кінця березня або до там, на початку квітня чи до середини квітня просто, знаєте, зноситися, сточитися в нашу, в нашу оборону, і від тих там триста тисяч, що зараз знаходяться на території України, залишиться набагато-набагато менше, тому що за лютий вони втратили двадцять одна тисяча тільки вбитими, а це ж можна там в два, три, чотири рази умножати, це ще ж поранені. Тобто це величезні, величезні, просто величезні втрати. Ірина, як ви як, як думаєш, яке співвідношення втрат, якщо знаєш, дуже шкода наших воїнів? Я думаю, що у нас набагато менше, набагато менше, от, в рази менше. Скільки? Немає таких даних. Взагалі такі дані зараз ніде, ніде я не знаходив. Ніде. Можливо, це сто людей в день, можливо, двісті, можливо, п'ятдесят, можливо, триста. Ніхто не знає. Але це те, що менше, це, це зрозуміло, тому що е, коли вони постійно йдуть в наступ, то та сторона, яка наступає, завжди несе більші втрати, чим та сторона, яка обороняється. Тому по військовим законам для наступу потрібно мати в три рази більше, в три рази більше військових, чим у сторони, яка обороняється. Розумієте, так?
Тому я впевнений, що так, як вони відносяться до своїх людей, то звичайно, що там втрати в них в рази просто більше. Ми можемо це просто проаналізувати по історії Росії, як Росія завжди воювала. Просто заглянути в історію, і ми зрозуміємо, що ну, ті ж сам, по тій ж самій, наприклад, війні з Другій світовій, скільки втратила Німеччина, там, по-моєму, всіх разом з цивільними людьми, всіх разом, шість мільйонів. А Радянський Союз, тільки Радянський Союз, це помимо Великобританії, помимо, там, помимо Сполучених Штатів Америки, помимо Франції і так далі, так далі, тільки Радянський Союз втратив двадцять вісім мільйонів. І то, я думаю, це, знаєте, такі скромні-скромні підрахунки. двадцять вісім мільйонів тільки Радянський Союз проти шести мільйонів німецької армії. Тобто, взагалі, Росія ніколи не рахувала там своїх солдатів і завжди було для них як пушечне м'ясо. Їм все одно на, на їхніх солдатів, все одно. Тому е, я думаю, що в нас втрати в рази, в рази менше. Просто в рази менше. Так, нам дуже тяжко, дуже тяжко. І зрозуміло, це війна. Не у всіх у наших підрозділах є все, що нам потрібно, тому що на війні не, не буває достатньо зброї, не буває достатньо боєприпасів, не буває достатньо е, там, е, всього необхідного. Це зрозуміло. Е, і зрозуміло, що і в нас є підрозділи, які там мають, не мають своєчасного підкріплення і тому подібне, і тому подібне. Це війна. Але так як вони просто відносяться до своїх солдат, це, ну, це, це, це нонсенс. Ну, це, в принципі, по історії завжди, завжди, завжди було зрозуміло, якщо подивитися історію Російської імперії, царської їхньої Росії і тому подібне. Так, друзі, якщо немає запитань, то буду закінчувати трансляцію. Якщо є запитання, то, будь ласка, пишіть в чаті. До речі, біля Вугледара, там також знову вони пробують, точніше, готуються до нового наступу на Вугледар росіяни. Що вони там очікують, це, знаєте, загадка, тому що декілька разів вони пробували, декілька разів вони просто втрачали таку кількість техніки і особового складу, що, я не знаю, любий би вже б військовий на їхньому місці не, не наступав би ось так в лоба, а обходив би з якихось сторін, там, з, зі сходу, з, тут з трьох півні, е, Схід, з сходу або із там півдня, ось тут трохи-трохи лівіше, тому що це, це просто, як будто, знаєте, спеціально їх, їх, їхніх військових вони знищують. Просто на убой. Так, друзі, як немає запитань, буду закінчувати пряму трансляцію. Вам головне тихої і спокійної ночі. До завтра і слава Україні!